Фінансову тему продовжуємо ми далі, але без усілякого кіношахрайства. Вітаємо в етері «Ранку вдома» нашого фінансового експерта.
Засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова. Сьогодні дізнаємось все про інвестування в нерухомість. Так.
Доброго ранку, раді вас бачити.
Доброго ранку навзаєм.
Доброго ранку.
Ну, вважається, що нерухомість – це один із таких найнадійніших варіантів зберегти свій капітал. Зараз це звучить взагалі, знаєте, як щось із іншого життя, але все ж таки треба про це говорити, візуалізувати, відчувати себе стабільно. Не знаю, чи так це?
Нерухомість завжди була лідером у збереженні капіталу для українців, це 100%. Але ми розуміємо, що з початку війни попит на нерухомість впав. Чому він впав? Ми розуміємо, що є деяка нерухомість, яка, наприклад, людина, якщо здавала її в оренду, тимчасово немає цього попиту на оренду. Люди виїжджали. Потім ми знаємо, що деяка нерухомість, наприклад, опинилась у окупованих територіях. Тобто навіть зараз у людей, які її колись придбали, немає туди доступів. І, на жаль, деякої нерухомості просто вже не існує, тому що ми знаємо, що зараз воєнні часи, тому, на жаль, це так. Тому лідерство нерухомості трішки впало.
Ну, чи є наразі в таких умовах, в яких ми зараз знаходимося, ну, сенс купувати і вкладати свої кошти там, в придбання квартири або будинку?
Якщо ми говоримо про придбання фізичної нерухомості, тобто квартиру, у якій можна жити, або у яку там можна здавати в оренду, або потім перепродати, я б все ж таки зараз радила трішечки почекати. Тому що нам варто зараз дочекатись перемоги, закінчення війни. Потім ми розуміємо, що ще деякий час країна буде відновлюватись. Тому на той час, коли країна буде відновлюватись, менші будуть ризики втратити цю нерухомість, і тоді можна буде вже щось придбати, наприклад.
Угу. Ну, а от є плюси, мінуси, якщо там купувати квартиру, а потім здавати її в оренду. От як багато хто робить, якщо є така можливість, які тут є нюанси?
Головний плюс – це те, що ця квартира фізична. Тобто у нас і щось приносить так стабільно, якщо ми не кажемо про воєнні часи, вона там сплачує людина оренду і вона приносить якийсь додатковий дохід.
І щось тобі приносить. Угу. Угу.
Але є також мінуси. По-перше, це відразу велика сума, яку нам потрібно витратити на те, щоб купити цю квартиру.
Ну так.
Тобто ми розуміємо, що нам відразу потрібна сума, ми її витрачаємо, ми придбали квартиру, потім ми здаємо в оренду, і деякий час, як правило, це десятки років, потрібно на те, щоб квартира окупилась завдяки цій оренді.
Угу.
І ще тут дуже важливий момент, що нам потрібно розуміти, коли ми здаємо квартиру комусь, нам, по-перше, все ж таки є якісь витрати, тому що буває так, що повинно доробити якийсь там ремонт, якусь техніку, <laughs> якусь техніку докупити, наприклад.
Це, звичайно, треба зробити, а не доробити. Так, меблі.
А ще дуже важливо, що нам потрібно завжди дивитись за цією квартирою. Тобто ми не можемо здати на 5 років поїхати і не контролювати. Потрібно завжди бути поруч.
Ну, я так розумію, що не варто вкладати, так?
У фізичну, можна трішечки згодом.
Ну так, і здавати в оренду.
Поки що це важко.
Добре, а що ви нам розкажете стосовно іпотеки?
Іпотека, я вам скажу так, що цей варіант ми можемо розглядати у такому випадку, коли людина ще не має жодної власної нерухомості, вона щомісяця витрачає на оренду.
Так, на оренду.
У такому випадку дійсно можна розглядати якусь іпотеку, але потрібно все ж таки визначити, наскільки вона буде вигідна по тим відсоткам, скільки вона буде вартувати на той час, коли людина бере іпотеку. І інколи дійсно важливо, що я краще буду вносити ці щомісячні платежі в іпотеку, аніж комусь.
Ніж комусь, якомусь дядькові в кишеню або тітоньці.
Так. Але тут теж є такий момент, що навіть коли я беру іпотеку, я банку повинна відразу дати мінімум 50% від вартості.
Ну так.
Тобто все одно якась сума у людини вже повинна бути.
А якщо говорити, вибач, про первинне житло, та, коли ми ще не маємо, ми тільки повітря купуємо, та, взагалі наскільки тут доречний цей варіант іпотеки, щоби потім, ну, йдеться про фундамент, та, щоби потім перепродати вигідніше, да, тому що вже коли квартира буде побудована, то автоматично ціна зростає. Наскільки ось тут доречно? Ну, знову ж таки, ми не говоримо про зараз.
Це дуже...
Я розумію, що зараз ці варіанти навіть не обговорюються.
Про зараз не говоримо. Після війни.
Перемога, війна скінчилась.
Але ми маємо бути готовими до перемоги.
Супер! <laughs>
Так, і от за таких умов як це буде?
Можна також розглядати, але що тут дуже важливо, якщо це буде або іпотека на первинному ринку, коли ми купуємо цю квартиру, яка ще фізично навіть не побудована.
Угу.
Або це може бути навіть не іпотека, а просто людина відразу покладає якусь велику суму для того, щоб потім перепродати. Але які тут є головні ризики? Це забудовник. Ми знаємо, ті, хто декілька років тому бачив новини і вкладав теж в нерухомість, знають, наприклад, у нас був забудовник Укрбуд, який був дуже надійним, але, на жаль, він теж збанкрутував.
Багато прикладів.
Тому там я хочу сказати, що тут не варто хвилюватись сильно, тому що якщо забудовник збанкрутує, все ж таки через деякий час цей будинок, як правило, добудовує інший забудовник, який бере на себе такі обов'язки, але все ж таки ми розуміємо, що це велике питання, чи так буде, а по-друге, який час це все займає.
Ну так, дуже багато різних але.
Тут треба
Отже,
Так і є.
зважити ризик та і наявність фінансів,
Так і є.
а які є альтернативні варіанти інвестування в нерухомість?
те, що обрати.
Ми вже з вами говорили на минулих зустрічах, що є акції або є ETF, тобто ми говорили про закордонні цінні папери. У нас є можливість інвестувати в закордонні цінні папери, які спеціалізуються саме на нерухомості. І в чому різниця, наприклад, купити фізичну квартиру в Києві або інвестувати в закордонні цінні папери, теж які від забудовника, наприклад, або які здають в оренду. Різниця в тому, що там ми можемо відразу відкладати невеличкі суми. Тобто нам не потрібно ось цієї великої суми, нам не потрібно брати іпотеку, ми можемо купити якусь акцію компанії, закордонного забудовника, і потрошечки вона буде нам відростати, можливо, приносити дивіденди, ну все залежить від того, яка буде акція, якої компанії. І таких багато.
Ну, але в цьому треба розбиратися. Не всі, <laughs> багато хто боїться, навіть
Так, а вже ж. <laughs> Так, а вже ж.
Нащо тут Юля?
слово акція в закордонних якихось паперах викликає якийсь такий шок, і типу, ні-ні-ні, я десь...
Тому вона тут.
Це поки що. Я думаю, що з часом все ж таки українці, які у нас дуже розумні люди, я вірю в те, що дати трішечки знань і все буде добре, ми будемо розуміти, що є альтернативи.
Да.
Я не говорю про те, що нам потрібно всі гроші вкладати в акції, але особливо зараз ми бачимо, що завжди потрібно, щоб були якісь альтернативи. Тобто можна придбати і квартиру, яка буде приносити щомісячно від оренди якийсь дохід, і акції компанії теж якісної, яка буде приносити нам дивіденди.
І правильно Костя каже, добре, що в нас є Юлія Баткалова. <laughs>
Дякую.
Да, дякуємо за корисні поради.
Дякуємо вам за знання та і за корисні поради. З засновницею школи фінансів, практикуючою інвесторкою Юлією Баткаловою ми зустрінемося вже за тиждень. Дякуємо.
Дуже дякую.
Де ти ті букети береш? Ви дивитесь «Ранок вдома». Ми щодня з вами з 7 ранку. Сьогодні для вас працюють Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Ну а зараз пропонуємо трохи розслабитися і послухати музику.